Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні у мене невеличке відео про ось такий цікавий девайс. Це LCR пінцет бренду Alientek, моделька називається LT1. Останнім часом на ринку з'явилося дуже багато бюджетних ось таких пінцетів. Виглядає воно наступним чином: прикольна компактна штучка, якою можна швиденько якось сортувати, переміряти радіодетальки. Взагалі це пристрій не новий, вони існували і раніше. Наприклад, якщо загуглити LCR Reader, ми побачимо прямо на стероїдах ось такий пінцет, хоч там і значно простіший екранчик, але воно вміє 100 кГц, там є навіть Bluetooth, але коштує та цяцька $380. Натомість герой цього відео мені обійшовся в $24. У іншого продавця на момент запису цього відео його взагалі можна придбати з промокодом за $19. Посилання я залишу в описі під відео, також там є посилання на мій телеграм-канал, де я час від часу публікую якісь цікаві знижки, тому доєднуйтесь, буду радий всіх там бачити. Обрав я цей пінцет не просто так. Для себе накидував порівняльну табличку, там є і ціна, і різні характеристики, можете її бачити на екрані. З неї бачимо, що найближчий конкурент це Fnirsi, але якщо ми подивимось на функції, то Fnirsi набагато бідніший. Тут є генератор сигналів. Також, на відміну від Fnirsi, у нього більше рівнів середньоквадратичної напруги, на якій проводяться вимірювання. Тут є 0,1 вольта, 0,3, 0,6 та 1 вольт. Також тут є вольтметр. У Fnirsi, якщо я не помиляюсь, його немає. Але важливий нюанс, вольтметр тут міряє всього від мінус 5 до плюс 5 вольт. Ще непоганий бонус, тут є автообертання екрану, тобто якщо вам потрібно взяти лівою, все ок, якщо потрібно взяти правою, ну теж все ок. Пінцет поки в сторону, давайте подивимось взагалі на коробочку. Сама по собі вона гарна, прикольна і можна її навіть на подарунок купувати. Дістається ось так легко і бачимо, є інструкція, є також Type-C-шний кабель, товстий, немаленький, прикольно. Також є у нас запасні наконечники, вони такої ж форми, як і на самому пінцеті. Ніякого чохла сумочки немає, але сама по собі ця коробка, вона в принципі як непоганий чохол. Або ж, якщо ви маєте 3D принтер, можна просто взяти ось цей поролончик, надрукувати під його розмір коробочку, наприклад, ось такого плану. До речі, відео, як проєктувати подібні коробочки, грубо кажучи, в пару кліків, є у мене на каналі, тому рекомендую переглянути. Як бачите, комплектація така супербазова, але в принципі тут головним є пінцет, тому давайте перейдемо до нього. Вмикається він десь секунди 3. Видно було заставку, якщо підключити його до комп'ютера, він відображається як флешка, і туди можна закинути своє якесь зображення, свій логотип замість рідної заставки.
Менюшка прикольна, прикольна анімація і, до речі, мені дуже подобається, що висока частота кадрів – це реально плюс на такому простому пристрої. Та і дисплей, я вам скажу, він такий яскравий і кольори досить насичені. Одразу давайте побіжімо в налаштування. В першому пункті можемо обрати мову, в другому пункті ми можемо обрати схему вимірювання. Цей пристрій підтримує як послідовне підключення, так і паралельне. Відповідно, послідовне це у нас ESR, паралельне EPR. Також є можливість обрати обидві опції, то ось ємності він вимірює ось таким чином. Відображає одразу і при послідовному підключенні параметри, та при паралельному. Залишу на ESR. Далі ми можемо обрати, що у нас одразу відкривається при запуску. Є Main Page, тобто це меню. Можна обрати режим LCR, вольтметр, генератор сигналів, а також останній пункт Sweep. Нехай це буде LCR, щоб не витрачати час. Можна змінювати гучність пищалки. За замовчуванням воно стоїть на середній, але, як на мене, трошки гучно, тому ставлю на низьку. Яскравість дисплея, як бачите, це ще не максимальна. На максимальній він прям такий дуже-дуже яскравий, соковитий, але заради економії, ну нехай буде на 8. Є у нас таймер автоматичного відключення, за замовчуванням стоїть на 5 хвилинах. Є можливість ручного обертання дисплея або ж лишити режим авто, і тоді воно по гіроскопу автоматично підлаштовується. До речі, працює дуже швидко, теж крута фішка. Розділ Param Memory у нас відповідає за те, щоб у нас була змога зберігати наші вимірювання в табличку у пам'яті девайса. Підключаючи його до комп'ютера, ми можемо відкрити цю табличку, ну і це зручно, якщо ви там щось, наприклад, сортували. Скидання до заводських налаштувань та інформація про пристрій. Бачимо хардверну версію 1.1, а прошивка 1.6. І ось ми пройшлися по всьому меню, про калібровку тут ні слова. Заходжу в режим LCR. Давайте подивимось, що він бачить на щупах. І, до речі, бачить опір 3 міліома. Але авторежим мені не дуже сподобався, бо конденсатори інколи бачать як опір, автоматично не бачить діоди, тому для зручних вимірювань завжди доводиться ось лівою кнопочкою швиденько собі обирати потрібний режим. C – це ємність, L – це індуктивність, D – це діод, ну і авто – це авто. Ну і якщо ми в режимі діода, то у нас є і пищалка, тобто прозвонка. Працює насправді дуже шустро, ось я замикаю, оп.
Реагує воно швидко і, в принципі, лазити по платі, все продзвонювати можна. Давайте переключимось, наприклад, на опір, і у нас є ще дві кнопочки. Середня у нас Hold, тобто якщо ми, наприклад, ось наміряли якийсь опір, натиснули Hold, в цей момент цей замір записується в табличку в пам'яті пристрою, і можна буде подивитись все це діло на комп'ютері. Натискаємо ще раз і виходимо з цього режиму. Правою кнопкою ми можемо обирати якраз напругу, рівень нашого вимірювання. Зараз стоїть на 0,1. Таку напругу є сенс ставити, коли ви міряєте щось по платі, але враховуйте, що, наприклад, якщо ви будете міряти діоди з такою напругою, а там падіння, наприклад, 0,4 вольта, то очевидно, що ви нічого не наміряєте. Потрібно більшу напругу ставити. Для цього потрібно праву кнопку затискати. Є 0,3, 0,6 та 1. Оберу 0,6. А якщо короткочасно натискати цю кнопку, то ми змінюємо частоту. Вона у нас правіше написана, зараз 120 Гц, ось є кілогерц, є 10 кГц. Ну і також є 100 Гц. Є у мене ось така платка, на якій є резистори та конденсатори, ну і відповідно підписаний опір та ємності. Спробуємо поміряти, подивимося, що він покаже. Перший це 10 Ом. І що у нас покаже пінцет? Показує він 10 Ом. Далі 100 Ом є. 0,99 кОм, ну так він і показує. 9,99 кОм теж десь так само показує. 99,9 кОм, ну тут показує трішки більше. Тепер переходимо в режим C, тобто ємність. Перший у нас конденсатор на 10 мікрофарад. Що він покаже? Покаже 8,8, але це можливо через частоту. Давайте спробуємо частоту зробити 100 Гц. І ось вже майже 10 показує. Далі конденсатор на 96 пікофарад, не дуже зрозуміло написано. Пінцет показує 96 пікофарад. Далі у нас має бути 1 нанофарад, ну десь близько. 10,4 нанофарад теж дуже близько. 103 нанофарад є. 993 нанофарад, ну не зовсім, але щось є. Загалом, якщо тут прям все правильно наміряно, то пінцет досить непогано справляється. Тепер режим Sweep. Тут ми лівою кнопкою можемо обирати, що ми вимірюємо: індуктивність, опір або ємність. Частоту ми не можемо обирати, бо використовуються всі частоти по черзі. Не дуже швидко він по ним проходить, але це не дуже критично. Більш критичним є те, що не можна ось нажати паузу, якось функції Hold тут немає. Тобто, поки ви тримаєтесь за конденсатор, ви бачите ємність.
Тільки ви її відпустили, знову все по нулям. Частоти у нас, очевидно, використовуються всі, а напругу, затискаючи праву кнопку, ми можемо змінювати. Для максимальної точності оберу 1 вольт. Почну з ось цього нижнього конденсатора на 10 мікрофарад. Так, 9,99, 95, 8,9. Ну, тут бачимо логічну закономірність. На більших частотах ось ця наша ємність некоректно вимірюється. Наступний на 97 пікофарад. Що ми бачимо? 98, 97, 96 і 96. Далі 1 нанофарад. В принципі, питань до нього немає. 10 нанофарад. Так само. Не бачу сенсу йти по усім. Ну і давайте з цікавості подивимось на опори, чи є якась залежність від частоти. Перший 10 Ом. І ми бачимо всюди чітко 10 Ом. Є ще в мене ось такий конденсатор на 100 нанофарад, похибка у нього має бути плюс-мінус 5%, і пінцетик бачить 101,7 нанофарад. Тепер спробую поміряти конденсатори на платах. Частоту зміню знову ж таки нехай на 120 Гц, а напругу виставлю на 0,3, бо будемо ж міряти на платі. Перша платка — це ось така плата повербанку. Бачимо, є два конденсатори на 220 мікрофарад. Спробуємо поміряти. Так, і є у нас 220 мікрофарад. Окей, а зараз до другого спробую підлізти. Також 220 мікрофарад. Насправді він досить швидко їх міряє, не сказати, що він тупить. Звичайно, показує ємність не раптово, але це там, не знаю, секунда очікування, не критично. Ось платка ДБЖ. Давайте спробуємо поміряти на ній. Тут у нас має бути ємність також 220. Так, а тут щось 187. Давайте інший. Також 188. Тобто або вони трошки здулися, або вони з самого початку були такі підгулявші. Далі конденсатор тут у нас аж 379 мікрофарад, але тут їх двоє в паралелі. Тобто ємність у них плюс-мінус однакова і однаково не відповідає заявленій. Тепер давайте перейдемо в режим L, тобто індуктивність. Тут якраз у нас є котушка на 2,2 мікрогенрі. Давайте виміряємо, що нам покаже пінцет.
Нічого поки не показує. Ось 2,3, 2,4, 2,2. Трошки скачуть покази, але в принципі показує плюс-мінус правду. Так само тут є велика котушка на 10 мікрогенрі. Давайте поміряємо її. І вона показує, он було навіть чітко 10, 10,1. Трошки скачуть покази, але показує правильно і, ну, в принципі, на платі можна нормально щось вимірювати. І ось ще одна платка у мене є. Тут у нас має бути 15 мікрогенрі. Дивимося, що показує пінцет. Показує 16,3, 16,7, а ось 15. Ще дуже все це діло залежить від контакту. Ось я по-іншому взяв і бачимо стабільно 15,4, 15,1. Ну що ж, на платі, я вважаю, міряти можна. Тепер подивимось на вольтметр. Як я вже казав, він у нас від мінус 5 до плюс 5 вольт. І є у мене ось таке джерело опорної напруги. Тут у нас є на одному виході 2,48 вольта, і тут зараз тумблер в нижньому положенні, тобто ось тут на виході у нас має бути 4,96. Тому одразу залізу сюди на вихід і дивимося, що пінцет показує. 4,93, а має бути тут 4,96. Ну, не факт, що це бреше пінцет, могли насправді набрехати і китайці. А тепер я одним виходом сюди, а іншим туди, де має бути 2,48. Так, і я на секунду, здається, бачив. Так, є у нас 2,48. Тобто вольтметр, в принципі, непоганий. І ось тут я вже прям сумую, що він у мене не може міряти до 30 вольт. Насправді це прям зручна штучка, якщо вам швиденько потрібно поміряти напруги, не потрібно брати мультиметр з проводами, з щупами, а просто взяв, тикнув і поміряв. Хочу вам продемонструвати роботу генератора сигналів, але перед цим давайте просто в режимі LCR. Ось у нас зараз обрана напруга 0,3 вольта та частота 120 Гц. І дивимося, що у нас видає пінцет, синусоїду, і напруга у нас тут ось цей Fnirsi мультиметр дефіс осцилограф бачить 280 мВ. Ну, грубо кажучи, 0,3. Тепер, наприклад, якщо я на пінцетику зміню частоту, так, а я змінив напругу, а не частоту, і ми, в принципі, бачимо, вже є, показує він 560 мВ, ну, тобто 0,6. Так, тепер все ж таки давайте змінимо частоту, і ось уже частота у нас 1 кГц. Давайте, добре, авто.
Ну і ось ми бачимо знову гарну синусоїду, частота кілогерц, ну і напруга така, як і була. Давайте більшу частоту. Це у нас вже 10 кГц. Але синусоїда досі, така, в принципі, не бачу ніяких проблем, адекватно вона виглядає. Ну і напругу можемо ще збільшити до 1 вольта, але тут треба трішки підлаштуватись. Ну, знову ж таки, синусоїда виглядає досить адекватно. Тепер повернемось в меню і підемо в пункт Signal. Це у нас генератор сигналів. Ось бачимо у нас синус, частота 50 Гц, і можна виставити верхню межу напруги та нижню. Ну і ми бачимо цю синусоїду частотою 50 Гц. Тут хочу хіба що відмітити, що управління ось цим генератором сигналів не дуже зручне, бо якщо ви хочете змінити частоту, ось ці стрибки по кожному з символів, вони прям не дуже зручні. Ну, наприклад, я 100 Гц виставив, дивимося, що тут змінилося, воно змінилося, є 100 Гц. Ну і по формам сигналів давайте пробіжімось. Окрім синуса, у нас є така трикутна хвиля, є сходи, є меандр і знову синус. Не дуже великий вибір, але мені, як такому навіть не аматору, я просто там раз в тиждень люблю щось попаяти, то і синуса з меандром вистачає з головою. Взагалі генератор сигналів – це дуже цікава штука, бо той самий меандр – це ж по суті шим сигнал, і, наприклад, на частоті 1 кГц можна керувати ось такими сервоприводами. Як керувати? Можна перевірити, чи працює він, або ж якщо вам потрібно якось його повернути і немає доступу у вас руками до нього, щоб крутити, або ви не хочете щось там зламати, то ми можемо просто змінювати шпаруватість нашого меандру. Беру наш пінцет, мінусом тикаюсь у мінус сервопривода, а іншим щупом на сигнальний контакт. Нічого не відбувається, бо, напевно, сервопривід у мене вже в цьому положенні. Тому давайте шпаруватість ставлю на 50. Дивіться уважно на сервопривід, знову ж таки підключаємо пінцет і оп, він повернувся. Також за допомогою генератора сигналів можна перевіряти світлодіоди. Наприклад, я обрав синусоїду, частота 50 Гц, максимальна напруга 3 вольти. І ось є у мене ось така плата, тут RGB світлодіод, і пробую тикатись пінцетом на контакти світлодіода. Синій є, далі у нас має бути червоний є, і зелений також працює. Або ж не RGB-шні звичайні світлодіоди, такий самий принцип дії.
Погано намацати контакт, але ось бачимо, червоненький світиться. На офіційному сайті на сторінці з цим пінцетом трошки нижче є розділ File Download, і тут можна завантажити архівчик. В цьому архіві знаходиться, по-перше, інструкція PDF файл і файл з прошивкою. Бачимо, що версія 1.7, а на моєму пінцеті встановлена 1.6. Тому зараз спробую її оновити. Щоб увійти в режим оновлення прошивки, потрібно затиснути праву кнопку, далі середню. І ось ми, власне, зайшли в цей режим і підключаємо Type-C-шним кабелем пінцет до комп'ютера. Відкриється пустий USB-накопичувач, і тут корінь вставляємо файл прошивки. Пінцет сам побачить файлик і почне процедуру оновлення. Абсолютно нічого складного, і в налаштуваннях можемо перевірити версію прошивки. Має бути 1.7. Так, є. Але в налаштуваннях нічого про калібровку не з'явилося. Дуже прикро, бо у конкурентів така функція є. Ну і тут, я думаю, вона б не завадила. Забув вам показати головну функцію цього пінцета. У нього є, не повірите, магнітик позаду ось тут за логотипом. Ось якщо я беру пінцет стальний, бачите, опа, опа, і він навіть тримає цей пінцет. Позаду бачу отвір всього під один гвинт, можливо, ми зараз подивимось на внутрішній світ. Відкручується дуже просто, знімається ось ця задня кришка. Так, і ми тут бачимо акумулятор 400 мАч. А під акумулятором ось така платка з досить багатим внутрішнім світом. Три кнопочки, і бачимо, ось текстоліт йде в щупи, тобто, скоріше за все, тут прямо всередині текстоліт, до якого, власне, у нас і кріпляться ось ці наконечники. Кріпляться вони, до речі, кожен двома гвинтами, тобто мають сидіти надійно. Версія платки бачимо 1.1, тобто були якісь зміни. Мікроконтролер тут Artery, якщо вам цікаво, ставте на паузу та читайте маркування. Даташиту на ось цю мікросхемку зліва я, на жаль, не знайшов, але, скоріше за все, це аналоговий мультиплексор, до якого підключені входи зі щупів. Він керується нашим мікропроцесором, і в залежності від того, що хоче бачити мікропроцесор, на своєму аналого-цифровому перетворювачі, те мультиплексор йому і видає. Ну а більше тут немає на що дивитись. Давайте підсумуємо. Міряє він непогано, є режим Sweep, є генератор сигналів, є магніт, якщо він комусь дуже потрібен. І от враховуючи його ціну зараз з промокодом, я нагадаю, це $19, то це прям цікавий варіант. Для любителя його вистачить, напевно, з головою, для майстра, можливо, потрібно якусь дорожчу модель шукати. Прям з мінусів з мінусів це те, що тут немає 100 кГц. Ну і також вольтметр всього до 5 вольт, це замало.
І от, покористувавшись ним, я розумію, що мені вольтметра буде точно не вистачати. Тому, якщо вам цікава тема ось таких пінцетиків, обов'язково пишіть в коментарях. Скоріше за все, я буду придивлятись собі модельку і на 30 вольт, тому і про неї зроблю огляд. Але, звісно, якщо вам це буде цікаво і якщо ви напишете про це у коментарях. Не забувайте оцінювати це відео, якщо воно вам сподобалось. Також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!